Вітаю всіх фанатів N X T. Ми бачимо, що ви тепло зустріли нашу нову рубрику з оглядами ери тейковерів, тому не будемо тягнути. Це N X T TakeOver Fatal four-Way, яке відбулося одинадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в кампусі Full Sail University, що у Флориді. До рингу виходять Сін Кара і Калісто, і паралельно нам показують шлях, який подолала ця команда, щоб вибороти собі участь у матчі за командне чемпіонство N X T. Нагадаємо, що на першому тейковері Калісто теж змагався у командному поєдинку, де його партнером був Ель Локал. Проте останнього звільнили, тому Калісто об'єднав свої зусилля з Сін Карою. Далі на арені звучить музична тема чинних чемпіонів Вознесіння, чий титульний рейн вже нараховує триста сорок три дні. Так, командний дивізіон N X T того часу ще був далекий від зіркових дуетів, які згодом виступали на бренді. Вознесіння вони грубі, але також веселі у тому сенсі, що місцями схожі на команди з вісімдесятих. На відміну від першого тейковеру, Калісто все ж таки отримав гарячий тег і зміг зарекомендувати себе. Загалом це був непоганий опенер. Особливо я сподівався на дещо більше, але він не був жахливим. Після кількох чудових спотів Калісто провів Віктору свій фірмовий прийом Салідо дель Сол, а потім успішне утримання, щоб завоювати командне золото. Почалося все трохи повільно, але все, що відбувалося після тегу Калісто, було досить добре. Момент зміни титулів теж зіграв свою роль і відчувався дещо несподіваним, оскільки лучадори були відносно новою командою. Після поєдинку Рене Янг зустрічає нових чемпіонів на рампі та вітає їх з цим тріумфом. Вони сказали, що майбутнє починається прямо зараз. Після самовпевненої промови Едріана Невіла в відеоролику ми повертаємося у рингсайд, де до рингу прямує Сі Джей Паркер, якого вже чекає Барон Корбін. Їх поєдинок наступний. До речі, це був дебютний матч для людини, яка через десять років знову повернеться до N X T. Проте щодо поєдинку. Це був просто сквош, який тривав тридцять секунд. Корбін провів Паркеру свій фінішер End of Days, після чого успішно утримав Сі Джея. All we have to do was follow the damn train, сі джей! Далі нас очікував поєдинок з особливими правилами. Матч, де лузер втрачає своє волосся. Першим до рингу в компанії Маркуса Луїса виходить Сільвестр Лефорт. Нам нагадують, що три тижні тому Лефорт і Луїс атакували Ензо Аморе та збрили його бороду.
Далі нас переносять за лаштунки, де Ензо Аморе та Колін Кесіді готуються виходити на ринг. Та хлопці притягнули з собою відро, в якому був крем для гоління. Перед гонгом хлопці зарядили публіку, і це, мабуть, було найкращою частиною цього перформансу. Поєдинок був відверто ніяким. Жоден з хлопців не робив нічого такого, щоб змусило б мене за них хвилюватися. Лефорт домінував у матчі, оскільки атаки Ензо виглядали слабкими. На жаль, селінг Лефорта теж бажав кращого. Здебільшого ми спостерігали за нудними прийомами, хоча натовп був досить гучним. Після того, як Кес атакував Луїса, який заважав, Ензо провів накат Лефорту і переміг. Так, нічого особливого не відбулося на рингу, але з урахуванням таланту цих виконавців, все це було настільки добре, наскільки це взагалі могло бути. Після матчу Лефорт втік від стрижки, тож Ензо та Кес вилили відро на Луїса замість нього. Це був спосіб не виконати домовленості, що зробило цей матч ще більш безглуздим. Далі нам показують проморолик з Тайлером Брізом, в якому йшлося про те, який він гарний і як виграш ним чемпіонства NXT розпочне еру розкішності. Ми також побачили, як він готується до матчу, і дві дівчини занесли йому його фешн-шмоточки. До речі, одна з яких була Дана Брук. Після реклами нам представляють генерального менеджера NXT Вільяма Рігала, який у своєму промо анонсував нам нову суперзірку NXT Кенту. Кента заявив, що його поява у wwe – це здійснення його мрії. Японець говорить, що розпочинає нову главу свого життя, тому тепер він буде називатися Хідео Ітамі. Далі він розповідає, що хоче стати чемпіоном NXT, але його промову перериває Вознесіння, які викинули новачка компанії за межі рингу. Потім команда стала вимагати у Рігала матч-реванш за командне чемпіонство, але не встигли договорити, як повернувся Ітамі та розкидав їх. Прийшов час наступного поєдинку. До рингу прямує Бул Демпсі, який зустрінеться з Моджо Роулі. Чергове дійство цього тейковера, яке можна було б пропустити. На щастя, бій тривав недовго. Бул Демпсі швидко переміг в цьому поєдинку після того, як провів headbutt з третього канату. І після поєдинку він повторив свій маневр ще раз, щоб закріпити результат. Ензо і Кес за лаштунками натикаються на Лефорта і Луї. Ензо розуміє, що переміг, проте йому необхідно побачити когось лисого, щоб відчути себе справжнім переможцем. Вони проганяють Лефорта, а Луїса виводять на арену з рушником на голові. Хлопці показують публіці, що Луї лисий. На черзі поєдинок за жіноче чемпіонство NXT. Бейлі проти чинної чемпіонки Шарлотти Флер. Частково причиною того, що Бейлі так добре заходила фанатам NXT, було те, що вона не поспішала. За час перебування в NXT її персонаж зазнав значного розвитку, і цей матч був дійсно великим кроком для неї. Психологічно жінки вистроїли своїх персонажів, і сюжет поєдинку досить добре, але сам бій не став чимось дивовижним. Точно це не був матч рівня попереднього TakeOver. У ньому не вистачало багато чого з того, що робило матчі за жіночий титул в N X T особливими. Бейлі показала свою жагу до перемоги, але піти з тріумфом їй ще не судилося. Непогано, але можна краще. Перемогу здобула Шарлотта, а вже після поєдинку появилася Саша Бенкс, яка стала глузувати з Бейлі. Чемпіонці це не сподобалося, і вона відкинула Бенкс від Бейлі. Гідний вчинок зі сторони чемпіонки. Настав час головної події, те, чому власне і називали цей TakeOver фатальною четвіркою. Тайлер Бріз, Семі Зейн і Тайсон Кід намагатимуться відібрати чемпіонство у Едріана Невіла в одноіменному типі матчу. Знаєте, якось про фантастичну роботу Тайсона Кіда в N X T чомусь мало говорять, проте він дійсно дуже чудово себе там зарекомендував. Матч розпочався з того, що всі четверо бійців гамселились за рингом, що особливо підкреслив Семі Зейн, який використав смартфон Бріза як зброю, а ще для того, щоб зробити селфі. Також мені сподобалось, що Бріз і Кід об'єдналися, щоб ефективніше атакувати чемпіона на рампі. Перша половина поєдинку могла здаватися дещо нудною і навіть дещо хаотичною. Місцями ти міг навіть задатися питанням, чи не дивишся командний бій. Але друга частина поєдинку. Тут хлопці відкрили другий подих і показали хороший реслінг, де чітко можна було спостерігати різносторонність цих персонажів. В кінці особливо себе відрекомендував Семі Зейн, який по черзі вивів з поєдинку кожного свого суперника, та вже був готовий поставити фінальну крапку, проводячи утримання. Але неочікувано Невіл витяг рефері з рингу, що дуже шокувало Зейна. Суперкік для Семі, червона стріла для Тайсона Кіда і фінальне утримання. Переможець – чинний чемпіон Едріан Невіл. Феноменальна головна подія, яка викликала неймовірну бурю емоцій. Що можна сказати під кінець? Перша половина шоу виглядала як рядовий щотижневник без особливостей. Місцями навіть хотілося промотати це шоу, бо це було не те, чого ти очікуєш побачити, коли чуєш слово «take over». Так, з історичної точки зору на шоу відбулося закінчення найтривалішого командного title reign у N X T, який не вдалося побити і до сьогодні. Тут відбулися дебют Барона Корбіна та Кенти, а також родзинка зверху, звісно ж, main event. Отже, загальне враження від шоу можна оцінити на шість з десяти. А в нашому тір-лісті N X T TakeOver Fatal four Way попадає в категорію середнячок. А на цьому все. Не забувайте, що реслінг у нашій озвучці ви можете подивитися у нас в телеграм-каналі. Тож переходьте до нього, підтримуйте З С У і хай буде все добре. До побачення.